Десять етапів миття мого кучерявого волосся, щоб воно виглядало ось так. Перший етап — це розчісування, бо волосся довге і розплутувати його в душі моя спина вже не вивозить. Другим етапом мию голову шампунем і третім етапом наношу кондиціонер. Ці засоби від Kristin Ess, і це просто ідеальна лінійка для кучерявого волосся, бо вони зволожують і розплутують за секунди. Четвертий етап — це шовковий рушник, тримаю десь десять хвилин і переходжу до п'ятого етапу — це крем для укладки. Він забере пухнастість, зробить волосся м'якеньким, а завиток ще більш підкрученим, наношу по довжині і переходжу до шостого етапу — це гель для укладки. Бо для того, щоб протрималася укладка цілий день, без цього етапу не обійтися. До речі, обидва продукти в мене від Lola from Rio. Сьомий етап — збризкую волосся звичайною водою. Ну і восьмий етап — це буквально моя гіперфіксація, щітка для укладки від Mellow. Вона двостороння і це просто геніально, бо мені здається, що таких красивих кучерів в мене ще в житті не було. Швиденько прочесали волосся, прожамкали і переходимо до дев'ятого етапу — це сушка волосся дифузором, і це навпаки мій найнеулюбленіший момент. Ну і нарешті десятий етап, беремо будь-яку олійку, в мене Umberto Giannini, розбиваємо каст і отримаємо ось такий шикарний результат. Ну і погодьтеся, виглядає це ідеально. Всі засоби можна придбати в магазинчику Curl Shop, а в коментарях пишіть, скільки етапів в вашому догляді.